Далі говоримо. Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики, директор спеціальних проєктів Центру «Психея» з нами на зв'язку. Пане Геннадію, теж запитаю вас про шанси. Держатомрегулювання ініціює позбавлення Росії прав МАГАТЕ. От наскільки, ре... наскільки буде це результативно і чи реально взагалі Росію позбавити цих прав МАГАТЕ? А це потрібно?
Не знаю, навряд чи це можливо, тому що більшості не буде для того, щоб проголосувати це рішення.
Не думаєте, не ви. Ну, але треба почати, знаєте, а, а раптом. А тоді давайте так, ще про зруйновану інфраструктуру нашу. На якому етапі зараз відновлення оцих пошкоджень енергетичної інфраструктури, якщо у вас є інформація?
На жаль, достатньо велике є пошкодження, і ми бачимо, що окрім планових відключень застосовуються аварійні відключення, тому що тимчасові, тимчасові рішення проблеми не допомагають, тобто потрібно більше ресурсів і більше запасних частин, обладнання для того, щоб відновити хоча б частину того, що було пошкоджено, зруйновано. Тому тут все буде залежати далі від двох складових. Перша складова – то є закриття неба над об'єктами критичної енергетичної інфраструктури. І для цього потрібно якомога швидше постачати протиракетну, протидронну, протиповітряну зброю, озброєння. І від цього, ну, це, власне кажучи, буде визначальним чинником. І друге, це потрібно відмовитися від зайвої бюрократичної тяганини і створення різноманітних груп високого польоту чи високого рівня, чи що там, які там створюються постійно оці всі групи з залученням великої кількості бюрократів. Відмовитися від цього і перейти до налагодження прямих контактів між представниками операторів систем розподілу, представниками оператора системи передачі «Укренерго» та генеруючими компаніями з тими, хто виробляє і постачає енергетичне обладнання, і формування відповідних списків, тобто потреб, саме тими компаніями і суб'єктами господарювання, хто цього потребує, тому що те, що нам пропонують, не завжди потрібно найперше, першочергово. Якщо перше і друге умова буде виконана, то тоді ми будемо залишатися з електричною енергією і, отже, з тепловою енергією впродовж усього опалювального сезону. Якщо ні, то тут нічого ніхто гарантій давати не буде.
А зараз з тих е, запчастин і допомог, які надходять, тобто нам або не все потрібно, або потрібно буде потім, але не зараз, так? Це от ДТЕК повідомляло, що в них запчастин бракує. Вони казали, яких запчастин бракує?
Так, так, так. От я, я ж, я ж про що і кажу. Тобто от зараз потрібно, щоб постачання були адресними і тими, що відповідають потребам енергетичних компаній. Наскільки мені відомо, прямих контактів не було. І в ту групу, яку там включили бюрократів з дванадцяти держав, які згодилися допомагати Україні у відновленні енергетичної системи України, нікого з енергетиків, власне кажучи, не долучено. І може статися так, що у нас буде надаватися величезна допомога Україні, але ця допомога жодним чином не дозволить покращити реальний стан справ саме там, тобто розширити ті вузькі місця, де сам, саме зараз є проблема. І про це можуть сказати і фахівці Укренерго, і фахівці ДТЕКу, і фахівці Обленерго, тому що саме вони здійснюють відновлення цієї енергоструктури, енергетичної інфраструктури. Саме вони зараз працюють двадцять чотири на сім, щоб ми були з електричною енергією не так, як зараз, там через п'ять годин через кожні чотири, но хоча б значно меншим, зі значно меншими перервами в енергопостачанні. А це ж ще ж ми бачимо, ще і зима не розпочалася.
Оце я хотіла запитати, а оці от о, і обстріли, і нищення енергетичної інфраструктури на опалювальний сезон, які, які вони матимуть наслідки?
Ну, які? Ну, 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 я думаю, що ви і самі знаєте відповідь на це запитання. Ну, складний буде сезон, безумовно, і тут одними закликами до скорочення енергоспоживання і утеплення власних домівок не обійдешся. Тобто тут потрібні якраз і захист енергетичних об'єктів, дуже щільний захист енергетичних об'єктів, і це робота всіх енергетиків впродовж усього опалювального сезону в надзвичайних умовах, в аварійному режимі, в ручному режимі, якщо хочете. Дійсно, тут варто віддати належне професіоналізму людей, які іноді під обстрілами і іноді з ризиком чергового прильоту продовжують працювати і будуть працювати, тому що це їхня робота, і вони свідомо її обрали і не збираються кидати. І щоб оця робота вона була якимось чином пов'язана з тими заходами, які вживає там Міністерство закордонних справ, військово-політичне керівництво України для того, щоб допомогти нам всім пройти цей опалювальний сезон з якомога меншими втратами для себе і, зокрема, для нашого з вами добробуту. Хоча, чесно кажучи, я можу прогнозувати, що нам усім прийдеться в цей опалювальний сезон змінювати звичний режим життя і відмовлятися від деяких речей, які, ну, знову ж таки, стали вже такими, від яких важко відмовитися, тобто освітлені вулиці, реклама е- і все, що супроводжує нормальне функціонування великих міст. Е- З огляду на ситуацію, що склалася, це точно забезпечити не вдасться. І головне зараз, щоб наслідки цих обстрілів не стали настільки критичними, щоб це призвело до втрати цілісності об'єднаної енергетичної системи України. Запорукою збереження цієї цілісності є професіоналізм енергетиків українських, але не все від них залежить. Дуже багато буде що визначатися і е, професіоналізмом українських П П О, і наявністю в них, в них всіх засобів протиповітряної, протиракетної, протидронної оборони, а і е, зусиллями е, політичного керівництва, яке має зосередитися на постачаннях не того, що здатні надати нам європейські держави, а того, що конче потрібно українським енергетикам.
А, пане Геннадію, про ситуацію на ЗАЕС ще хотіла вас розпитати і її знеструмлення. Була інформація, що окупанти хочуть живити від Запорізької атомної електростанції тимчасово окуповані території.
АЕС.
Вони зараз відрубають вже останні, по-моєму, вишки, ті, які були пов'язані з українською енергетичною системою. Що далі робитимуть?
Ну, об'єктивної інформації щодо ситуації на окупованих територіях у нас немає, але ми можемо сказати про те, що там також продовжують працювати енергетики українські, і вони будуть робити все для того, щоб станція перебувала в безпеці. Зараз вона не виробляє електричну енергію, мається на увазі Запорізька атомна електростанція.
Всі реактори переведені в най, найбільш безпечний режим роботи, які з тих, які можливі. Живлення здійснюється за рахунок резервних джерел, тобто там працюють дизель-генератори. Паливо поки що є, і, скоріш за все, енергопостачання вкотре буде відновлено за декілька годин. Хоча, ще раз підкреслюю, той ризик, основний ризик, який е, кожного разу примушує нас звертати увагу на Запорізьку АЕС, а тобто наявність на її території російських військових, він нікуди не щез, він зберігається, і на нього варто буде звертати увагу, я думаю, що впродовж достатньо великого проміжку часу.
Будемо сподіватися. Дякую дуже, пане Геннадію. Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики, директор спеціальних проєктів Центру «Психея», був з нами на зв'язку. Говорили от, власне, про відновлення критичної енергетичної інфраструктури, ну і про те, що зима буде дуже-дуже непростою для нас. Невелика пауза далі, і потім о сімнадцятій з новинами знову переходимо.